Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. сім п'ятдесят три. Оці очки відкрила, ще не вмивала. Відкрила і вийшла на балкон. І зараз піду в першу чергу вип'ю стакан води. Обов'язково піду до камня, обов'язково. Тим більше зараз роса. У мене взагалі є таке бажання піти зараз і просто вмитися росою. Я так, мабуть, зроблю. Тому що роса йде, красу несе. Да, дівчатка, зараз мені напишуть. М, Подивись на себе. Подивіться ви на мене, я на себе вже не дивилася. Все одно моя мама сказала, що я сама красива, сама любима. Так, хай дивиться сам за собою, правильно, мої рідні? Мої хорошенькі, сьогодні моїй мамочки день рождения. Мамулечка моя, я тебе дуже люблю. Будь здорова, будь щаслива, будь любима. Дякую за життя, яке ти мені дала. Дякую за все. Я тебе дуже-дуже люблю. Ти в мене сама любима мама на світі. Дівчатка, мої хлопчики. Це дуже велике щастя, коли є мама. Жива, здорова. Да, мої хорошенькі, ми вчора заїхали, ми вчора по дорозі встигли все. До мамочки заїхали, сюди приїхали, звісно, вже темненько було. Я хочу вам сказати, що дорога все время прямо. Два рази я тільки путалася на мосту, бо таке перехрестя було. Трошки вместо наліво поїхала направо, а потім вместо право поїхала наліво. Але розвернулася і все добре. Я вже вам маршрут розказувала. Получається так, з Кривого Озера звертаємо на Умань, Умань, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, подожди, після Тернопіля, Івано-Франківськ і Яремче. Тільки ми проїжджаємо Франківськ, ми у Хмельницький, у Франківськ не заїжджаємо, ми об'їжджаємо. Боже, ми їхали по такому красивому мосту, желізний великий міст, просто там нельзя було остановитися. Ви просто не представляєте, дивишся вниз, дуже-дуже велика річка, все зелено, і між цими смереками е, хати. Це так красиво. Я так хотіла остановитися, зняти відео, але, на жаль, там остановитися нельзя було. Боже, яка краса, це вообще просто. Ще ще трошки полежимо, знаєте, на дворі таке пасмурно, ну це вже осінь. Я хочу вам сказати, що в цю пору року дуже хорошо приїжджати на Західну Україну. Коли смереки набирають трошки влаги, дівчатка, ви чуєте, в мене вже навіть голос. От я стою з вами на дворі, у мене прорізається голос. Запах смереки – це дуже хорошо на наші легені. В кого, хто боліє астмою, правда, дихати смереками. От навіть колись, да, запарювали оці ветки, ми ними дихали. Я пам'ятаю в дитинстві, бабушка Віра покойна робила. От я щось пам'ятаю, що вона мені йолочки оці запарювала, і так от я згиналася, вона над чайником, і там над мискою, над каструлею, ну, ми дихали. Ну, раніше у нас такий був алюмінієвий чайник, вона ставила його на плиту, кидала туди ветки, ну, ми чай такий робили ще. Пішли, наламали ветки вишні, там, вишню, там, маліну, і веточки ці ламали, в чайник запарювали, пили чай, да, з сахаром, так вкусно було. Ой, все було вкусно, все дитинство було вкусно. Зато ми здорові, щасливі, красиві. Говорити можу з вами, ви знаєте, я все время люблю з вами поговорити, чи утром, чи ввечері, вийшла на балкон, Леся ще спить. Довго вчора не могла заснути, бо я десь до двох часов не спала. Сьогодні у нас, звісно, знаєте, такий Насичений день, роботи дуже багато. Зараз треба все нарізати, фасувати, виставляти. Воно вроді би кажеться, що таке, ну що там виставляти? А на самом деле, дивишся, знаєте, очі бояться, а руки роблять. Нічого страшного. Я думаю, до вечора ми справимося. Завтра ми в, е, в час дня відкриваємося. Трошки, знаєте, воно трошки, знаєте, на душі таке, як моторошно, але я знаю, що все буде добре. Всегда щось починати, воно наче, знаєте, я ж кажу, опять же, очі бояться, руки роблять, а ноги йдуть, правильно? Саме головне бажання. Я не то, що там, я не то, що там таке, знаєте, щось там прям боюся. Но все одно внутрішнє таке, знаєте, ощущення, ну, є, воно є, куди воно дінеться. Одним словом, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Правильно, мої хороші? Так, мої хорошенькі, в чому би я не була одіта, що б я не оділа, чи то халат, чи то галоші, а цибулинка з утра — це свято. Сьогодні в мене цибулиночка, утренній халатик, не розчесані волоси, не вмите лице, байдуже. Всі баби як баба, а я королева. Правильно, мої хороші, правильно. Одним словом, отака у мене утрення цибулиночка. Ще ще трошки полежимо, душ, почистили зубки, стаканчик води і на працю. Всім хорошого дня, позитивного настрою. На роботу йдемо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Так, мої хорошенькі, отака красота в живої воді, дівчатка і хлопчики. Вийшла з балкона, а тут шум річки, запах смерек. Так, вісім п'ятдесят п'ять. Жіночка, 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 жіночка. Леся, вставай. Уже лапочка дзвонив.
Лапочка хай йде перший, ми доженемо.
Що-що?
Лапочка хай йде перший, ми доженемо.
Лапочка перший. Так, мої хорошенькі, ми зараз будемо вставати, пити водичку, каву, їхати в магазин. Ти хропіла ночі.
Я не хроплю ніколи.
Хропиш.
Я не хроплю.
Я тебе зніму на відео і виставлю в інтернет. Давай. Дівчатка, ми нарешті ми вже Лесю розбудили. Ви її будила, будила, будила. Кажу, Леся, дев'ять сьом. Що ти мене обманюєш, ще сімі нема. Я кажу, протри просто свої глазки, не треба вмивати. Багато не треба. Протри глазки, бери телефон. Ой, да, начало десятого. Кажу, підйом, підйом. Ви знаєте, чим ми сьогодні зуби чистили? Пальцем.
Де моя зубна щотка?
Там, де ти її поклала, вона у вазах, я знаю.
У вазу?
Да.
Я купила собі нову. Кажу, Леся, дай мені хоч пасту. Взяла пасту, протерла. Ну, а що робити? Сполоснула, виплюнула. Ну, а що? Ну, це життя. Слухайте, що перший раз чи що? Я вже колись з Андрюшкою з Юлією їздила, теж пальцем чистила зуби, теж зубної пасти нема. Так, дівчатка, время є, ми знаходимося в живій воді, настрій прекрасний, кава прекрасна, я п'ю водичку, будуть яйця. Виключай, давай по цибулі. Дівчатка, я буду вам багато всього говорити, тому що в мене мій красивий ротик не закривається ніколи. Зараз ми поп'ємо з вами хто каву, а хто водичку, тому що я коли приїжджаю в живу воду, дівчатка, я п'ю з утра стаканчик обалденно вкусної водички. Це дійсно жива вода, яка нас лікує. Не забуваємо, що у нас є обалденно красивий камінь, до якого треба красивий. Він мудрий камінь, він камінь сили. Ну, правда, я до нього піду, мені все одно дощ, сніг, не я все одно піду. Я, до речі, мала вмиватися росою, але не пішла. Тебе вже розбудила, вже забула, куди я мала йти. Дівчатка, така в мене сьогодні цибулиночка. Значить, цю вітровочку я в дівчинки брала на сьомому кілометрі. Я таку взяла білу і батник з кепкою з носочком. Вона дуже удобна. По-перше, вона йде така по бедрам, з капюшончиком, комфортно, удобно і надіжно. Рукавчик у нас регулюється. І саме головне, що є вона в цвітах. Вона є длінша, вона є коротша. Ну, я взяла коротшу, тому що от захотіла я зараз взяти собі коротшу. Коли животика нема, да, воно це. Ну нічого, навіть якщо був би животик, це мені не поміха. Одним словом, така у мене сьогодні спортивна цибулинка. З тобою кавою, де ти, квіточка, кот, Танюшка.
Կարաս բան
А де лапочка? Йди цокнемося. Ти каву зробила собі вже?
Вони вже випили.
Կարաս բան անել, որ ստեղ դատարկ չգամ էլի։
Бери стаканчик водички натощак. Так, мої хорошенькі, в мене от, о, сонечко диви виходить. Диви, яке
Да-да, воно
Դե երևի մի
сонечко виходить.
сьогодні вийде.
Погода, погода каже, воно сьогодні вийде.
ժամուկեսից արդեն ազատ կլինեմ, որ ստեղ գամ։
Чуєш таке? Так, мої хорошенькі, утро починається
Բայց եթե Վինիցայից բանից էլ լինի, ճամփի հեռու,
із стакана з джерельної води. Артурчик говорить, по своєму дивом. Артурчик, я ще з утра, коли вийшла, глазки свої відкрила, Артурчик уже тут на балконі відео знімав.
դու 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 կարաս նայես ու իմ համար գցես։
Висилав дочки, каже, боже, яка тут красота. Кажу, так, жива вода, вона дійсно чудотворна.
Ճամփի վրա էլի որ
Тому що першим даром вона говорить, це жива вода.
հա
Це джерельна. Артурчик, ви пили водичку з утра, до речі, от, з утром?
Хорошо.
Натощак пили водичку, пили?
Да, да, конечно.
А зараз каву, да, п'єте?
Да,
Ну, водичку з утра натощак, правда, хто приїжджає в живу воду, жива вода, вона творить чудеса.
да.
Лапочка, а де йди до мене? Квіточка, йди до мене, бери.
Лапочка, ти що?
Лапочка, диви. Тихо, тихо, дивися, розбор, Леся.
Где пропал?
Бистро водичку нам, бо зараз телефон виключив і пішов.
Ну, Да.
Давай, зайчик, ми йди беремо.
Да.
Все. А Костенька, а що ти, що ти трусишся за нас? А я чуть не виключилася. Сьогодні, на- а я набрала, Артур, чемодан шортів.
Ну да.
Чемодан шортів. Добре, що я взяла цю вітровочку. Слухайте, лосіни і кросовки. Бо тому що посинієм. Давай, квітулечка, ти йдеш водичку пити? Давай, моя рідна. А Леся, ти що воду не ти каву п'єш? Давай цоки робимо з тобою. Так що, наші хорошенькі, у нас утро, давай, цокочки.
А градус нету, да, там водички?
У нас утро починається з кави.
Да.
У кого з кави, а у кого з живої водички. Одним словом. Ну що, давайте вип'ємо за початок початку. Я так думаю, що ти знаєш, очі бояться, а руки роблять, да? Зараз з правої ножки зайдемо, да, Танюшка?
Конечно, конечно.
І гопаца. Одним словом, мої хорошенькі, ми в живої воді, правда, тут дуже круто. Зайчик, стань загріє, він замерз. Він просто замерз. I love you.
Красотулі, ми вже готові до виїзду, але машин, покажи нас, тут машин завжди дуже-дуже багато. Перша жива вода на сьогоднішній день забита повністю, всі номера забиті. Дівчатка, багато хто приїжджає, тому що, знаєте, е, у нас хоч би кінець літа, а вже таке ощущення, як осінь. І коли смереки набиваються влагою, дуже хорошо ним дихати. Чесно, дівчатки, це для лега- легенів просто шикарно. Плюс, ви знаєте, що джерельна вода, вона творить чудеса. Не забуваємо, що в живої воді є два чана, один великий, один малий, є баня, є багато номерів з виходом на річку, дівчатка. Це дуже круто. Ви знаєте, що я коли перший раз приїхала, я звідси більше не уїжджаю. Якщо я їду в Західну Україну, я їду тільки в Яремче, жива вода. На самом деле же Яремча, вона дуже-дуже красива. Тут є скільки містов красивих, я вам це все, все покажу. Одним словом, мої красуні. Качелі є, беседка є, мангал є, е, ці, е, як оці джакузі, як я вже говорила за них, чани, два великих чана, один дуже великий, один малий. Одним словом, тут круто. Саме головне, є у вас время чи немає? Саме головне, що жива вода, вона знаходиться не в центрі Яремча, а, допустим, е, від е, центра три кілометри. І ми знаходимося внизу, зверху йде траса внизу. Тут тільки, знаєте, ч- шум чого чути? Тут тільки є шум річки, все, більше тут немає нічого. Одним словом, мої хорошенькі. Е, ми вже так поснідали, водичку попили, по два яйця з'їли. Зараз дівчинка від'їде, бо перекрила нас, ми їдемо в магазин і починаємо працювати, тому що завтра у нас відкриття. Всім хорошого дня, прекрасного настрою. Ось така у мене сьогодні цибулиночка, обалденно красива, легка. Хоча я набрала чемодан шортів, добре, що взяла лосіни, куртку і кросовки. Я вас тако I love you.